Привітки усім! Хочу вам показати. Посіяла для кішечки траву, ну така як трава. От, подивилася спеціально, яку для котиків краще виростити травку таку, щоб вітамінна була. І дивлюся, що там от продаються прямо цілі набори. От такі з ковриком в Аврорі бачила для котиків. От, але там в насіння входить це така трава, пшениця, просто звичайна насіннячко пшениці. Купила на базарі пшеницю, думаю, посію. Дуже швидко, до речі, проросла, але щось вона, я от їй показую цю пшеницю, і вона що ще поки не зрозуміла, мабуть, кіцька, що її можна їсти. Попробуй, їй треба ще об'яснити, показати, чи вона не хоче, не знаю, щось вона їй поки вона не розуміє, що це таке, що з ними робити, що їй треба їсти. Ну, я думаю, вона ще походить. Це вона перший раз її побачила. Таку, може, вона ще більше трошки проросте, то вона буде і краще їсти. Так от густо насіяла, і дивіться, яка на пару днів буквально дуже швидко проростає пшениця. Будуть такі котику вітаміни. Класні. О, дивіться, вже їй подобається. Вона зараз почне її їсти. Пшеничку. Така класна травка, а їсть собі. Кіцюнчика. О, дивіться, все, зараз буде їсти. Зараз підстриже собі травку. Чи вона їй сподобалася? От так от, пшеничку. Щось випльовує поки що. Да, кіцюнчик, що тобі не подобається вона на смак? Вітамінки треба котикам. Щось випльовує поки що. Це вона так знайомиться, мабуть, з травою. Ну, може, потім ще вона краще їй сподобається. Буде їсти потім ще. Вона розпробує, так, бачите, надкусує, поки випльовує. Кіцюня, що ти її випльовуєш? Ну, хоч уже трошки понадкусує. Кішка українка, як не з'їм, то понадкусює. Диви, диви. Вона, в общем, вирішила її постригти просто. Понадкусувати і понавипльовувати, да, кіцюнчик? <laughs> Ще зробила вам розпаковку відео, яку я класну кроватку купила на тему. О, пішла вона ще гуляти. Все, всім гарного дня. Я думаю, вона розпробує, буде наступного разу ще краще їсти таку собі траву вітамінну. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.